Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо і дійсно вже раді представити вам гостю, яка є в нас в студії.
Як і обіцяли, що сьогоднішня ця година буде під знаком бадьорості, до нас завітала Ольга Ніколаєвич, директор мотузкового парку «Драйв» та клубу активного відпочинку «Кава» у місті Миколаїв.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас!
Дякуємо за те, що завітали до нас зранку в першій годині.
Дякуємо, що запросили.
Так, дійсно, і бачимо, що вже і на столі багато презентів, друзі, саме для вас, як ми говорили, сертифікат.
Хочемо на самому початку здивувати та порадувати.
Так, дійсно, сертифікат не один, їх декілька, але сьогодні розіграємо лише один. <laughs> Отож, друзі, якщо у вас є бажання на двох, тим паче сертифікати, запросити свою кохану людину або ж просто друга взяти з собою і полазити по мотузкам, то без проблем. Телефонуйте до нас в студію, номери ви бачите на екрані, і цей сертифікат буде ваш. Також ми поговоримо ще пізніше, є ще презенти, які, можливо, ми розіграємо.
В такий передсвятковий ефір у нас дуже багато призів для наших телеглядачів.
Отож, хотілося б все ж таки поговорити про вашу діяльність, про соціальне, скажімо так, життя, тому що іще один вид відпочинку з'явився у нас в місті Миколаєві, уже він існує не, скажімо так, не один рік, так, і дійсно це стало центром активного відпочинку миколаївців.
Третій рік вже.
Отож, цьогоріч, цього літа, що відбувалося, тому що знаємо, що акцій було багато.
Так, ми цього року дуже зробили багато акцій, дуже багато проєктів, саме направлених не тільки для дітей і дорослих, а для всієї сім'ї. Ми в цьому році зробили такий акцент на активному відпочинку більш сімейному, тому що до нас можна прийти і від 4 до 60 років знайти собі розвагу для душі.
Угу.
Це і мотузковий парк, і велосипеди, і лучно-арбалетний тир, і байдарки. Тобто можна всією сім'єю розважатися, веселитися активно. І насправді цього року діти заполонили наш мотузковий парк просто. І там вони дитячі майданчики, вони настільки активні, веселі,
Просто дитячий майданчик.
Ну, я думаю, що заряджають драйвом їх як і інструктори, які досить активні, бадьорі, професіональні.
просто супер.
А у нас є деякі фотографії, які ми можемо...
А також у нас є дзвіночок, ми трошки перервемо, до нас вже проситься в ефір наш телеглядач.
Так, вже... Доброго ранку, ми вас вітаємо.
Доброе утро.
Доброго ранку. Як вас звуть?
Вітаємо вас!
Представтесь, будь ласка.
Я уже с вами, в принципе, знакома практически. Я билетики у вас выигрывала как-то. Алла. Вот, как обычно, рада вас видеть.
Дуже приємно.
Також раді від того, що постійні глядачі нам телефонують, дійсно. І, як завжди, у нас прохання єдине – це привітати усіх з новим днем, а також зі святами.
І поділитися, як проходять ваші вихідні, ваші літні канікули, тому що літо – це час відпочинку.
Конечно, поздравляю всех с прошедшими праздниками и просто с тем, что все-таки хороший сегодня день, в принципе. Не знаю, всем счастья, всем здоровья, что можно пожелать. В принципе, это у каждого своя такая вот, ну, маленькая штучка есть. А как проводим мы время? Вот мы скоро, говорю, едем в поездку. А вот, так что почти на чемоданах сидим.
Ми, звичайно ж, бажаємо добре відпочити, ну а в рідному Миколаєві на вас також чекає відпочинок. Тож залишайтеся на зв'язку, запишіть номер телефону вашого, ми зв'яжемося після ефіру і, звичайно ж, передамо вам цей сертифікат.
Залишіть свої координати нашим режисерам.
Тож, бачите, як гарячі пиріжки розлітаються <laughs> квитки.
Це дуже добре. Ми з задоволенням всіх вітаємо і дуже раді бачити кожного миколаївця. І насправді для двох дуже часто приходять батьки з дітьми. І у нас була ніч ужасів, так,
Угу, жахів, так.
Ніж жахів.
ніч жахів, так. І дуже порадував один тато, який прийшов зі своєю дочкою. У нас була костюмована така вечірка, і маленька дівчинка 6 років, вона в костюмі відьмочки прийшла з малесенькою мітлою, з таким капелюшком і з татком.
Угу. До речі, зараз попрошу наших режисерів друге відео запустити в ефір. Зараз не перше, а друге. І саме ми подивимося ілюстрації до цієї ночі жахів. Ось ми бачимо.
Ой, вона народилась, цей проєкт народився так цікаво. Всі, ніхто не вірив, що це дійсно буде цікаво миколаївцям. І от, <laughs> саме я така.
І тут і там показують.
Так, і насправді стільки молоді прийшло, ми настільки були у захваті від, вони хочуть свята, всі хочуть свята, хочуть
Дійсно, зараз кажуть, що у Миколаївщині, можливо, немає такого відпочинку, як у Європі, що є і ніч жахів, різні такі екстравагантні свята, але завдяки вам наша миколаївська молодь, їй є де виявляти свої таку...
Це все з'являється. Свої таланти і так, і, звичайно, своє бажання долучатися до європейської культури. А взагалі народилася ідея як спонтанно, як довго готувалися і чи були якісь проблеми з цим?
Готувалися 2 тижні, насправді це дуже мало.
Угу.
Готувалися все спонтанно.
Ну, ви вже просто профі.
Так, <laughs> ми профі, можемо організувати все. І з'явилася ідея просто от, дуже популярна тема. Вампіри, вурдалаки, всі там відьми і тому подобне.
Угу.
Серіали ці молодіжні заполонили ефір і заполонили інтернет. І чому б ні? Чому молоді? Мені це подобається. Я кайфувала більше всіх, вам хочу сказати.
Так, дійсно, <laughs> ми навіть синхронно вже <laughs> говоримо.
Так, дійсно. Інколи так виплеснути свій заряд, можливо, навіть негатив, тому що ніч жахів – це виплеснути із себе негатив, показати свою темну сторону для того, щоб трошки випустити емоції.
Так, я дійсно бачив, що дівчата приходили підготовлені. Чому?
Підготовлені, всі підготовлені.
З мітлами приходили, дивлюся, в нарядах.
Всі ми жінки-відьми.
Ми особисто намотали 12 мітел для нашого шабашу.
Угу.
У нас був шабаш, але ще дівчата штук 8ще Прийшло з своїми були.
Угу.
Тобто було цікаво, я не очікувала так.
Зранку можна було експлуатувати, підмітати вулиці.
<laughs>
Хотілося б детальніше про шабаш дізнатися, мені як маленькій відьмочці.
Кожна дівчина мріє стати відьмочкою. Це я вже <laughs> по собі знаю.
Або не видати себе просто.
Не видати себе, да, ми просто розважаємося, насправді. Дуже цікаво пройшов для дівчат, але в наші ряди ще й хлопець
Угу. Записався, так?
Відьмак.
записався, так, відьмак.
Тобто більше було зорієнтовано все ж таки шабаш цей на дівчат, так?
Ось, да, тільки для дівчат.
Угу.
Кожні, хто прийшов без мітли, ми видавали мітлу, там ритуальний танець, кидали порох в костер.
Угу.
Досить серйозна така підготовка.
Так, у нас був чан з зіллям, варили зілля удачі. І кожна відьмочка пила з цього зілля.
Угу.
О, насправді це там чай. <laughs>
Гостей також пригощали, абсолютно всі спробували, так я розумію.
Так.
Ну, дійсно, чесно, ідея цікава, тим паче з фотографій ми побачили, що і оформлення було достойне, тому що і світлові ефекти
І вона...
Наші
бачу, і були.
взагалі руками наших інструкторів, наших друзів, тобто ми самі все це зробили, все дуже спонтанно, дуже так збили доски, нацепляли павутину, підсвітили і дуже класно.
Угу. А друге свято, яке відбувалося у вас, скажімо так, можна його дійсно назвати святом для миколаївців, це 15 числа відбувалося. Що це саме, так, дитячий цей відпочинок?
Дитячий фестиваль.
Так, і ми попросимо перше відео запустити на екрани. Що ж це таке було? Розкажіть, що, як відбувалося.
Ой, я ж кажу, діти заполонили наш мотузковий парк, і ми вирішили трошки в тематиці нашого мотузкового парку зробити декілька заходів для них. Це перше був індійці, так, і пірати.
Угу.
Дві таких теми, тому що у нас річка є, ми вивели туди два кораблі. І вони, дітки катались, і такий квест для них був, і бомбочками, і пістолетами водними всякими такими штуками бризгались, мочились.
Угу.
<laughs> От. І індійці, так як у нас є лучно-арбалетний тир на території, ми вчили їх бути справжніми індійцями, так, і вчили стріляти з луків і з духових трубок, і шаманські оці танці, барабани.
Індійцями, так. Угу.
Тематичні вечірки – це ваше кредо, мабуть.
В цьому році якось так пішло, просто хочеться дійсно порадувати миколаївців, хочеться свята, хочеться щастя, посмішок, так, відпочинки.
І хочеться трошки відпочити.
І, звичайно, ми запрошуємо всіх, запрошуємо, будемо робити, будемо ще, хочемо встигнути до холодів зробити ще щось гарненьке.
Угу.
І...
Хочете встигнути, і ми вже знаємо, і з цього приводу саме і запросили, щоб ви проанонсували те, що буде фестиваль красок Холі у вас. Ми бачимо, що вони вже є у нас, ось ми можемо їх показати.
Так.
Такі синьо-жовті кольори у нас уже в руках.
Так, дійсно, ось бачимо так колоритненько.
Патріотично. Ми взагалі хотіли, спочатку хотіли тільки синьо-жовті, але потім вирішили, чому це ж свято, це ж
Зробити трошки
Так, дійсно, різнобарв'я.
фарби.
різнобарв'я.
Так, дійсно.
Так. Ось такі пакетики ми будемо видавати нашим учасникам.
Угу.
Тут по 100 грамів. Насправді, як кажеться, в принципі, достатньо двох пакетиків на одну людину.
Ну, багатенько, щоб вимазати, наприклад, Савіцьку мені вистачить.
Хватить, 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 навіть більше осіб можна вимазати цим.
Так, дійсно.
Хочеться, цей фестиваль вже став традиційним. Ми кожного року на День Незалежності проводимо такий фестиваль фарб Холі. І молодь, не тільки молодь, збирається, фотографуються, всі такі активні.
Угу.
Ну, якось в цьому році дуже популярно.
Не шкодуючи ні себе, ні свого одягу.
Ні одягу. Тим більше у нас поряд річка, і можна там зразу ж покупатися.
Угу.
Одразу змити сліди.
Отож, якщо ви побачите русло річки, яке різнобарвне, то знайте, це...
То ми.
Це був фестиваль фарб.
То, так, то...
Отож, друзі, ми повернулися до вас.
Так, дійсно, повертаємося до вас. І номери телефону ви знову ж таки бачите на своїх екранах.
Ми нагадуємо, що ви можете виграти один із таких пакетиків фарб для того, щоб взяти участь у фестивалі фарб Холі.
І я візьму. Так, дійсно, так.
І навіть вибрати колір, який вам подобається більш за все.
Тому телефонуйте, вибирайте свій колір для себе і мазюкайте себе та своїх рідних.
Ми нагадуємо, що сьогодні до нас завітала Ольга Ніколаєвич, директор мотузкового парку «Драйв» та клубу активного відпочинку «Кава» у місті Миколаїв.
Отож, говоримо про те, що буде відбуватися на вихідних, і давайте все ж таки проанонсуємо цей фестиваль ще більш точніше, коли місце збору, час збору і, скажімо так, тривалість, так, і чи безкоштовний вхід.
І хто може взяти участь?
Ну, ми запрошуємо всіх жителів міста Миколаєва, Миколаївської області до нас в гості на фестиваль Холі. Ми проводимо його щорічно. Цього року він пройде 23 серпня о 16 годині у нас початок, але для тих, хто хоче все ж таки стати учасником нашого фестивалю, треба прийти о 15 годині, щоб можна було взяти фарбу без черги.
Угу. Що називається, нагребти собі фарби побільше.
Так. Так, і о 16 годині стартує бійня, скажімо так.
Угу.
Нам дуже класно проходить, дуже цікаво. Абсолютно незнайомі.
Взагалі, за тривалістю скільки за часом? Чи це швидко?
Ось за тривалістю фотографуються довше, скажімо так, але ну, хвилин 20 так от спокійно можна один одного, при тому, що незнайомі абсолютно люди, здаються тобі справжніми друзями, вони так посипають
Шмих-шмих-шмих і всі кольорові вже. Угу. Об'єднує колір.
тебе дуже щедро.
Ти мене, я тебе.
Так.
Так, дійсно, а в одні руки скільки взагалі ви даєте фарби? Чи один пакетик на одного?
Скільки хочете, скільки без проблем.
А, тобто без проблем. А скільки вже заготували, такий секрет відкрите?
Заготували 20 кілограм.
Ой, то
Ого.
20 кілограм фарби.
вистачить вам 100%, тож
Так,
Всі будуть розмальовані.
приходьте, а
200 таких пакетиків. Так що так, приходьте, вибирайте собі те саме.
наш оператор показує, він би якби прийшов, то він би набрав отак абсолютно усе, <laughs> скільки б влазило собі в руки.
А руки у нашого оператора великі.
Загребущі.
Золоті, скажімо так. І
Отож, друзі, телефонуйте, дійсно, не забувайте зателефонувати впродовж навіть всього ефіру, якщо ви зараз думаєте.
Ця фарба буде чекати на вас.
Так, дійсно, сині, жовті, Кольори зелені та рожевий колір. Отож, якщо вам подобається один із них, телефонуйте та отримайте 100%. Що взагалі, які ще плани у вас плануються після фарб Холі, після цього фестивалю?
Після фестивалю у нас вже вересень, так, вже пора така шкільна трошки для діток.
Угу.
Але ми дуже є хороша задумка, і дуже всі хочуть зробити love story у нас в парку.
Угу.
Це день кохання, день любові. Ми плануємо це десь на кінець, скоріш за все, на кінець або на середину вересня. І кожен закоханий, закохана дівчина, парами зможуть прийти.
Угу.
Імпровізовані весілля будуть у нас тематичні, так, весілля у нас <laughs> в цьому році на ура.
<laughs>
І там спіддейтинг дуже популярно зараз, коли незнайомі хлопці та дівчата можуть познайомитись, знайти, можливо, свою половинку у нас.
Ми зараз ще продовжимо про це говорити.
У нас є дзвіночок.
Є дзвіночок до студії. Доброго ранку, ми вас вітаємо.
Утро.
Доброго ранку. Як вас звуть?
Вітаємо.
Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Марина.
Марина, дякуємо, що дивитеся «Новий день», це 100% вам презент уже буде. А який колір вам подобається? Кажіть.
Хочеться вам показати, що у нас багато кольорів.
Но мне больше всего нравится синий.
Синенький, так? Отож, без проблем буде синій. Що ж ще хотілося б від вас почути, це те, як проводити своє літо. Ну і декілька слів побажань і привітань із святами, які вже будуть попереду, 24 число, всі будуть святкувати. Декілька слів, будь ласка, для наших телеглядачів.
Ну, как проводим лето? Лето проводим на работе. Вот. Что хотелось бы пожелать? Ну, мне кажется, первое на сегодняшний день — это мирного неба над головой всем, чтобы все наши бойцы вернулись живыми. И также у нас вот впереди праздник, День независимости, чтобы этот праздник у всех прошел очень хорошо и очень весело, с хорошим настроением.
Дякуємо вам, бадьорого вам настрою також на весь день, хорошої роботи.
Дякуємо вам.
Ну і приходьте до нас 23 серпня використати цей пакет і обсипати кохану людину саме цією фарбою чудовою.
Числа? Так, і нагадуємо, що ви можете набрати пакетиків скільки завгодно. Отож, <laughs> один це 100% вже ваш. Отож, друзі, як бачите, будьте активними, телефонуйте до нас в студію. Призив для вас від кожного гостя, по суті, у нас щодня. Що ж, добігає завершення дійсно час нашої розмови. Хотілося б іще багато чого дізнатися, але я думаю, що ми запросимо вас і ще раз, щоб розповісти про
Що ця зустріч не остання.
Дуже рада приходити до вас на телеканал, тут завжди така чудова атмосфера, ну і, звичайно, такі чудові ведучі.
Love Story. Дякуємо вам, дійсно, наснаги на майбутні проекти, ну і, звичайно ж, добре помазюкатися фарбами.
Дякую вам.
<laughs>